десять помилок початкових інвесторів. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Я інвестую в фондовий ринок, здебільшого в акції американських компаній, і показую на живому прикладі, як це відбувається в реальному житті, а не десь там на картинках. Інвестую в акції вже два роки і показую вам свої портфелі, які акції я собі купую. Зараз можете собі їх бачити. Наприклад, Interactive Brokers, я маю два брокера, і другий це Trading двісті дванадцять. До речі, якщо ви ще не маєте брокерського рахунку, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео і отримати приємний бонус у вигляді безкоштовних акцій або грошей. На даний момент до Trading двісті дванадцять можна зареєструватися лише з території Європи, і їх акція по отриманню безкоштовних акцій закінчується через вісім днів, а як ви будете дивитися відео, то, мабуть, уже сім. Отже, десять помилок початкових інвесторів, через які здебільшого я пройшов сам, ну або деякі мої знайомі. Ставимо лайк, починаємо. Отже, перше, це інвестувати в щось одне, точніше в одну компанію якусь. Ви вибрали собі одну компанію, дві або три компанії і все, інвестуєте постійно тільки в неї, тільки в неї. І рекомендується інвестувати від десяти, створити свій портфель від десяти до тридцяти різних компаній, якщо ви інвестуєте в окремі акції. Якщо у вас і ті еф, ну то можете вибрати собі якийсь фонд, наприклад, ес енд пі п'ятсот, ну і інвестувати, наприклад, тільки в нього. Але так само для диверсифікації краще брати декілька різних фондів. На своєму прикладі, ви бачите, я маю близько двадцяти п'яти зараз різних компаній і інвестую в окремі акції. Друга помилка – це велика активність, тобто купувати, продавати, купувати, продавати, тобто бути трейдером. На моє бачення, тому як я пасивний інвестор, для мене бути трейдером – це якби помилка. Для тих людей, хто трейдить і цим постійно займається, можливо, вони будуть казати навпаки, що бути пасивним – це помилка, а от трейдити – це класно. Поки що в мене нема знайомих, які займаються трейдингом і вони в плюсі, тобто вони за якийсь період часу, не знаю, там рік можуть бути в плюсі, але приходить той момент, коли вони майже всі гроші зливають. Це перше, якщо відносити до трейдинга. Друга річ, коли ви постійно купуєте, продаєте, купуєте, продаєте і думаєте, о, у мене ось виросло там на піввідсотка, не забувайте про те, що ви ще платите комісії за купівлю і окремо за продаж. До речі, нещодавно в мене було відео на каналі про Interactive Brokers і про їх комісії, і яку, який тариф собі вибрати, чи там, де ви по долару платите за одну угоду, чи по тридцять центів, тридцять п'ять. Відео буде десь тут. Третє, не мати кешу на рахунку, не має, не мати вільних грошей. Тобто ви інвестуєте всі гроші, заінвестували там, не знаю, десять тисяч доларів, і всі відразу вклали в акції. І І наступні гроші непонятно, коли у вас будуть ці десять тисяч. Якщо у вас там стабільно десять тисяч ви поклали, а через місяць маєте там ще п'ятдесят тисяч, ну то окей, так може бути. Але вкладати всі гроші одразу в акції, на мою думку, є помилково. І треба завжди мати якихось двадцять відсотків від загального портфелю кешу для того, щоб можна було, наприклад, усереднювати ту або іншу позицію, коли вона різко впала там на тридцять відсотків або ще може більше, ну або хоча б на двадцять. Наприклад, мій особистий приклад з компанією Meta Platforms, коли ось вона отак ось виросла і потім різко почала падати, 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 падати і дійшла до позначки дев'яносто доларів. Добре, я то її собі купив десь на позначці сто тридцять чи сто сорок доларів, але я хотів би вкласти в неї набагато більше, а грошей не було. І інші компанії теж не дуже хотілося продавати. Якщо взяти, наприклад, ось тут відрізок в рік назад, то бачимо, що в листопаді вони коштували, ось четвертого листопада акція Мети коштувала дев'яносто доларів вісімдесят один цент. І вона тут ось впала з ста тридцяти доларів до цих вісімдесяти дев'яноста доларів. І потім за якийсь місяць вже почала відростати, а як ми можемо бачити зараз за оцей останній період часу, то взагалі вона з тих вісімдесяти доларів, дев'яноста доларів виросла до трьохсот двох доларів за акцію. Четверте, слухати інших людей, інших блогерів і не робити ніякої додаткової аналітики. Перше, це саме головне, ну, слухати просто інших, навіть мене. І от просто, а, ну добре, він сказав, то я собі купую. Так, наприклад, у мене було з компанією Amazon. Я послухав з десять різних американських блогерів, які розказували, люди, треба купувати, тому що от зараз Amazon, хоча в нього там і P на E, і взагалі все, всі інші показники були такі завишені, такі зашкалені. Я думаю, добре, і я собі купив. І от я собі отут купив там по ціні сто сорок чотири долара, точніше тоді це взагалі було, одна акція коштувала там щось дві тисячі вісімсот доларів, потім у них був спліт. От. І я ось тут собі купив, і вони різко як полетіли, полетіли, <laughs> полетіли вниз до вісімдесяти п'яти. Я тоді таки сидів, думав, блін, я ж хотів почекати ще, бо, мабуть, не буде так, як от всі розказують. Була така чуйка. От, плюс інші показники показувались дуже високими. І автоматично переходячи в п'ятий пункт, це купувати на хаях, на верхах. От я тоді там послухав, послухав і купив собі десь ось в цьому діапазоні собі акції цього Амазона. Воно тут було якби наверху, потім пішло вниз, і десь от тут я собі так зачепив, купив, а воно потім ще різко впало. Далі чуть-чуть відросло, я думаю, ну добре, окей. І потім знову повалилося вниз. Тому коли відбувається ось щось ось таке, коли от воно різко виросло, то треба бути обережним і робити завжди свій аналіз, і дивитися, і думати, окей, чи воно піде, чи ні.
Е, інша річ взагалі, коли воно, воно так різко постійно росте і росте і росте, то тут уже не зрозуміло, чи ти встигнеш запригнути в цей вагон, який летить, чи не встигнеш і чи є сенс. Шосте. Вкладати всі гроші тільки в акції. По-правильному треба інвестувати в декілька різних інструментів. Акції – це одне, друга річ може бути облігація, третє – це, мабуть, може бути навіть банківський вклад, і четверте – тримати гроші окремо на кеші. Ну, як я говорив, що або хоча б на рахунку, або просто ще завжди треба мати окремо гроші. Ситуації можуть бути різні, і ви пам'ятаєте, що інвестиції – це завжди ризик, і гроші мають бути якось у вас розподілені, де якщо в банку якась проблема, то у вас нема проблеми там з брокером, або навпаки, якщо з брокером якісь проблеми, то ви можете або з кармана взяти, або десь зняти з облігацій собі, або піти в банк витягнути гроші. Сьоме. Торгувати в кредит, купувати акції в кредит або торгувати з кредитним плечем, або з плечем, як то говорять. Цього робити ні в коєму разі не потрібно, хоча деякі там говорять, що та, що ви розумієте. Ну, окей. Ну, звичайно, кожна людина може це робити на свій страх і ризик, бо пам'ятаємо, що акції завжди ризик, ну і любі інвестиції. Але, наприклад, от якщо ви берете гроші, ви такі, о, все, куплю, куплю собі Amazon, бо ось він різко почав рости. Ми забули про те, що на хаях там не треба нічого купувати. Ми отут собі там купуємо і думаємо, воно зараз далі як полетить до гори, я зароблю мільйони. Беру в кредит, беру оце кредитне плече у самого брокера. Або, <laughs> або десь гроші в банки ви берете там під, під відсоток, ні, собі іпотеку, ну не іпотеку, а берете гроші в кредит. Ну, от і такі, зараз я їх всі заінвестую, бо я саме розумний, і мені зараз акції принесуть на десять відсотків там в доларах або двадцять відсотків в доларах, а не то, що мені там мій банк говорить, що якісь там невеличкі відсотки. І до прикладу, от ви купуєте десь тут, і ви впевнені в тому, що, о, наприклад, Amazon зараз виросте, а воно не росте, і воно починає у вас скачувати, скачувати вниз. І ви купили собі там, не знаю, взяли п'ятнадцять тисяч доларів в кредит, так сказати, купили собі там сто акцій по сто сорок сім доларів, от, і вони бух-бух-бух-бух скотилися до вісімдесяти п'яти. А на це все у вас ідуть і відсотки, і плюс потім ще і гроші можуть забрати. Ну, коротше, інвестувати з плечем – це дуже високий ризик і взагалі його нікому не рекомендую. Восьме. Це коли у вас нема аналітики, структури, стратегії, і ви собі купуєте все підряд, там десь щось побачили, десь щось, о, мені оце понравилось, оце купую, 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 і не дивитесь навіть жодної інформації про цю компанію. І до того нема жодної стратегії, чи я постійно там купую, продаю, купую, продаю, чи я купив акції, там довгостроковий інвестор і забув про ті акції, вони собі там хай живуть, ростуть, якщо треба, докуповую. І до того немає жодної аналітики. Наприклад, рекомендую для аналітики такий сайт, як Stock Analysis. В загальному багато є різних сайтів. Мені подобається цей, тому що Stock Analysis, напишіть мені, щоб ви мені хоч гроші якісь заплатили, бо я дуже часто Користуюсь вашим сайтом, і це вже могла бути реклама, а поки що ще не прилетіло грошей від вас. І отже, сайт, на якому можна собі там зайти, подивитися про ту або іншу компанію, ось Stock Analysis, то можете собі тут вписувати будь-який тікер от, от тут той або іншої компанії, і вам отак вискакує, ось, наприклад, компанія Apple. Тут про неї загальна якась інформація, тут ось фінансова інформація, все зроблено в табличках, ну, в принципі, як і в будь-яких агрегаторах отаких. От, статистика, навіть прогнози є цієї, цього сайту, от, але знову ж таки прогнозам вірити не варто, тому що, ну, бо це прогнози і ніхто не знає, що завтра буде, і що, що відбудеться післязавтра. Ну, наприклад, можете запитати себе, чи знаєте ви, що з вами станеться завтра? Думаю, ні, тому і так інші компанії теж не знають, що буде з ними завтра інші люди. Дев'яте, мати завищені очікування від акцій, від інвестування і думати, що о, зараз я зароблю за місяць там двадцять відсотків, тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків. Деякі там можете десь побачити якусь рекламу або блогера якогось, який розповідає, дивись, я ось за цей місяць заробив там сто відсотків. Окей, таке може бути. Може бути, що один місяць із всього життя в нього було, що він заробив сто відсотків і на яку, на якісь частинки компанії. Наприклад, тут знову ж таки, як у мене ось було з Meta Platforms. Якщо подивитися ось тут, то бачимо, що по Meta Platforms у мене плюс сто сім відсотків. От, я собі її десь купував, десь, десь тут, потім тут, тут, і от основну частину акцій я собі от десь тут внизу купив, і от середня ціна у мене сто тридцять сім, майже сто тридцять вісім доларів за акцію. От, і зараз воно виросло до трьохсот трьох. Тобто бачимо сто сім відсотків плюсом. І це досить за короткий період часу, тому що от це грудень дві тисячі двадцять другого, і зараз за півроку, ну точніше вже за дев'ять місяців, триста двадцять п'ять було ще навіть в липню, тому за півроку виросло ось на сто відсотків. Не було тут навіть такого, що за місяць. О, і в загальному такого, в принципі, я ще ніде не бачив, щоб за місяць виростало на сто відсотків. Тому позбавтеся завищених очікувань від інвестицій, від акцій. І, бо, наприклад, ось добре так, тут ось так відбулося, що компанія різко виросла, але це одна із двадцяти п'яти компаній, яка в мене є. О, а всі інші так там не виросли. Якщо, знову ж таки, якщо вернутися, повернутися сюди, то бачимо, що на даний момент мій портфель в п'ять, плюс п'ять відсотків, ось дві тисячі, дві тисячі шістсот злотих на даний момент. Максимально, що в мене було за весь період, ось шість тисяч злотих, тобто тринадцять відсотків було плюсом. Але це було коли? Це було в серпні двадцять третього року. Зараз усього вересень, бачимо, що за місяць воно скотилося до п'яти відсотків. Бо якби було там п'ятдесят відсотків, сто відсотків в місяць, то подумайте, навіть от та людина, яка вам там розказала, що вона от має там сто відсотків в місяць, давай зі мною там трейдити, інвестувати. Мій канал ось показує, я вам показую щомісяця, навіть Навіть кожне друге відео, які реальні там мої дії, що я купую, свій реальний брокерський рахунок, де нічого в мене там не придумано, не домальовано. От, а от ті люди, які там кажуть, та в мене ось плюс сто відсотків, чомусь я дуже рідко бачу, що вони показують свої реальні брокерські рахунки і реальні всі їхні угоди. От то, що відбувалося, що вони там купили, продали, купили, продали. Тому що так, може бути, що за день ти там в плюс сто відсотків, але не показано, що за цей день то в тебе було сто відсотків плюсом, а за весь рік попередній в тебе там може мінус триста відсотків бути. А третя річ, якби так все просто і легко було, що от зараз ми там по сто відсотків кожен день плюсом робимо, то якщо ви дивились моє відео про складний відсоток, якщо ні, то тут десь тут відео є, буде посилання, то вже всі давним-давно були б мільйонери. От, порахуйте в складному відсотку, скільки це, от якщо ви навіть починаєте інвестувати з тисячі гривень, де ви, скільки ви будете мати грошей через рік, якщо кожен день по сто, або хоча б кожен тиждень по плюс сто відсотків у вас було, то у вас би вже були б мільярди. І десяте, це усереднювати, якщо акції впали там на три відсотки, на п'ять відсотків, ви такі, о боже, мої акції падають, в що я заінвестував, треба усереднити, щоб хоч не такий був а-ля мінус. Усереднювати треба, коли ваші акції, ваша позиція просіла хоча б мінімум на п'ятнадцять відсотків, а ліпше краще на тридцять відсотків. О, тоді найкраще брати собі і усереднювати. Ну, знову ж таки, аналізуйте, дивитесь звіти цієї компанії, чи вони не були збитковими підряд весь цей час, а ви такі, о, я інвестую, інвестую, інвестую. Особисто для мене за оці два роки стало так, що усереднювати позиції, які в мінуси, набагато приємніше, чим усереднювати позицію, яка пішла в плюс. Тобто ви таки хотіли докупити собі акції, ну, наприклад, той самий Meta Platforms, от, і такі тут, ось, зараз я собі докуплю. І вже, вже вона там сто тридцять вісім коштувала в мене, я такий, ех, вона піднялась до ста сімдесяти. Ну добре, докуплю. І в мене вийшла середня ціна, а так само усереднилась, тільки вона усереднилась в плюс. У мене було сто тридцять сім, а тепер в мене була б там сто п'ятдесят за акцію середня ціна. От, і набагато приємніше, коли в тебе ціна за акцію сто п'ятдесят, ти купуєш потім по вісімдесят, усереднюєш, і в тебе середня ціна за акції виходить там сто п'ятнадцять або сто двадцять. І потім відбувається отака ракета, бах, і триста двадцять п'ять. Звичайно, такі ракети не завжди бувають, і деколи можна на це чекати і п'ять років, і рік, і п'ять років, і десять років. Різне може бути з компанією, з їх акціями, і можна бути як в плюсі, так само і втрачати. Інша річ, знову ж таки, якщо не інвестувати, то ще є така штука, як інфляція, яка щороку з'їдає наші гроші. Що таке інфляція? Візьміть зараз тисячу гривень і подивіться на неї, що за неї можна купити, і згадайте, що можна було купити за тисячу гривень десять років назад, наприклад, або п'ять років назад.
От, і зрозумієте, що таке <laughs> інфляція. Раніше на тисячу гривень можна було купити ого скільки, зараз на тисячу гривень ого скільки мало. Звичайно, до цих десяти пунктів можна додати ще якісь пункти. Особисто для мене це десять таких основних речей. Якщо у вас є що додати, будь ласка, пишіть в коментарі і напишіть, які ви ще знаєте помилки або які ви робили помилки. На цьому в мене все. Вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.